Друзі, у мене для вас дуже класна новина. Сьогодні глядачка з Миколаєва, пані Ірина, викупила комплект прикрас з турмалінами. Друзі, Миколаїв, я вами пишаюся. Дякую, пані Іриночка, за те, що ви підтримували цей збір. І перші чотири тисячі гривень уже е, надійшли до збору на дрони. Через тиждень приїде мій спонсор Віктор, і ми з ним разом перерахуємо е, усі кошти, які, я сподіваюся, іще добавляться до цих чотирьох тисяч, і перерахуємо їх на збір на дрони. Рятуємо життя наших захисників разом. Тому передивляйтеся відео, яке називається «Прикраси на дрони». Прикраси іще є. Посилання на відео я залишу в описі цього відео. Разом ми сила, разом ми переможемо. Я дуже рада. Добрий раночок вам. Сьогодні тридцяте червня, друзі, закінчується червень. Перший місяць уже все. Пока-пока. Перший місяць літа вже пройшов. Сьогодні останній день. Який він сьогодні? Сьогодні до дев'яти годин на небі були дуже плотні хмари, дуже плотні. І я думала, чи я піду сьогодні на море, чи не піду. Досиділася до дев'яти годин ранку. В дев'ять годин е, вияснилося, і все, зараз я йду на море. Який він був цей червень? Е, червень загалом був не дуже спекотний, я вам хочу сказати. Але море нагрівалось, нагрівалося десь до двадцять четвертого червня. А двадцять четвертого прийшла якась течія і, ну, дуже похолодало. Якщо до двадцять четвертого було приблизно двадцять градусів море, може трошки більше, а саме двадцять четвертого по течії, завдяки течії, опустилася температура води до п'ятнадцяти градусів, п'ятнадцять-шістнадцять. І всі ці дні вона такої температури і тримається. Не знаю, яка вона буде сьогодні. Зараз піду перевірю.
Друзі, вчора було велике церковне свято апостолів Петра і Павла. Я вітала вас усіх і записала проповідь нашого священника, який був у полоні, отця Василя. Хто не послухав цю проповідь, послухайте. Дуже простими, доступними словами е, пояснюється, що воно за свято і хто, хто вони такі були, Петро і Павел. Не знаю, мені, наприклад, це було дуже цікаво. Що по погоді? Сьогодні нам Google обіцяє двадцять вісім градусів. Ну, оце ж я ж кажу, досиділася до дев'яти ранку, бо були плотні хмари і було так, ну, досить прохолодно. І я провітрила тим свою квартиру, включив, повідкривала всі вікна, провітрила, охолодила. Е, зараз вийшло сонце, я думаю, таки на сонці буде. Буде і двадцять вісім, буде, мабуть, і більше. Друзі, двадцять друге, двадцять третє був найбільший день. Все, день уже починає потроху зменшуватися. Уже, уже, уже наближається осінь. Тому, хто іще не був на морі, будь ласка, не втратьте свій шанс. Хоча іще два місяці попереду, два місяці літо. Але уже день зменшується. Думайте. До речі, дуже велика проблема з квитками. Що хочу сказати. Е, збирається до мене приїхати мій спонсор Віктор. Він живе у Черкаській області, міста Сміла. Мабуть, дехто з вас чув від учора це місто. Воно було обстріляно, знищений технікум харчових технологій, в якому я навчалася, ну, коли збиралася працювати на фабриці морозива, колись я працювала. Я там навчалася, він знищений вщент повністю, розумієте? Також ракета впала в житловому масиві біля дев'яти поверхівок, зруйновані, вибиті вікна, балкони, ну, тобто дуже великі руйнування відбулися. Ну, завдяки русні наше життя тільки покращується. Хтось іще чекає руського міра? Чекайте, чекайте. Слава Богу, у Смілі обійшлося без людських жертв. Е, є постраждалі, одинадцять людей травмовані, серед них одна дитиночка. Ну, не люди, що ви хочете, що ви хочете од них? Вони не люди.
Після кожного такого обстрілу, не знаю, як у вас, а в мене ненависть до них тільки збільшується і виникає ще більше бажання щось робити для нашої перемоги, для наших захисників, для Зе Се У. Тому сьогодні після моря, звісно, я знову йду волонтерити. Вчора у нас була акція на проспекті Шевченка. Була акція активістів е, «Полон вбиває». Тобто е, жителі Одеси вийшли із прапорами, з транспарантами з акці... на акцію для того, щоб людям нагадати, що дуже багато українців знаходяться у полоні і що не можна забувати про них. І обов'язково треба нагадувати нашій владі про те, що потрібно визволяти наших людей, бо в полоні просто нелюдські, нелюдські умови. Це не, не те, що росіян наші, наших содержать по правилах міжнародних. Там просто нелюдські умови. Я не хочу це все перераховувати, але кожен з вас здогадується, чому люди повертаються звідти і без зубів, і з переламаними кістками, і... Ой, Господи, милостивий. І втрата в вазі складає пол кого в половину, а в кого й більше, ніж у половині. Тому, люди добрі, давайте не будемо забувати, що у нас іде війна. Я розумію, літо, хочеться більше відпочити, побути на морі. Це все дійсно нам потрібно. Кожному потрібно відновлюватися, але давайте не забувати про те, що йде війна. Тому якомога більше донатьте, якомога більше волонтерте, допомагайте нашій армії, бо тільки разом, тільки в об'єднанні ми з вами зможемо прийти до перемоги. Не хочеться, щоб у вашу домівку, у мою домівку прийшов рашист і розказував, що мені робити і як мені жити. восьмого червня приїжджає мій спонсор Віктор зі Сміли, і я сподіваюся, що ми з ним е, зможемо Поїхати на якісь пляжі Одеської області, можливо, Чорноморськ. Ну, побачимо, можливо, Південний. Ще не знаю, на що він <laughs> погодиться, але мені б дуже хотілося. І тому я сподіваюся на те, що зможу зняти для вас цікаві відео. Віктор більш досвідчений блогер, він займається блогерством уже більше п'яти років. В нього, звісно, більше підписників, більше досвіду. І я вважаю, що це буде дуже корисно для мого каналу. Подивіться, море сьогодні спокійне, нарешті. Нарешті воно сьогодні спокійне. Я сподіваюся, що тепліше, ніж п'ятнадцять градусів. Подивіться, скільки кораблів на рейді. Тут я зазвичай відпочиваю, але, друзі, сьогодні зараз першим ділом хочу сходити на одинадцяту фонтана, подивитися, чи закінчили будівлю інклюзивного пляжу. Зараз пройдемося, подивимося. Бачите, людей вже багато і купаються. Я думаю, що вода вже тепліша. Подивіться, яке море. Подивіться, як виблискує море під сонечком. Боже, як це красиво. Ніби в діамантиках. Ох, і красиво, клас. І ще закрито, друзі. Ну, робітники сидять, нічого не роблять, не знаю. Багато квітів. Люди вже обходять і просто йдуть по цій набережній. Деякі. Так, друзі, інклюзивний пляж вже готовий. Сказали мені, що завтра офіційне відкриття першого липня. Ну, молодці, справилися, клас. А море, ви подивіться, яке море. Подивіться. Боже, наче, <laughs> я не знаю, воно наче все в діамантах. Як це красиво, клас.
Так що, друзі, відкриття інклюзивного пляжу офіційно відбудеться завтра. Завтра, мабуть, буде адміністрація. Не знаю, о котрій, ну, я думаю, що я застану. Постараюся застатися. Я повертаюсь зараз на десяту фонтану, там, де я завжди відпочиваю. Тут по дорозі від інклюзивного пляжу іще у нас буде пляж Трумен. Ну, тут ресторан і пляж. Трумен горів, він раніше був в Аркадії. Думали, що він там і відновиться? Ні, він переїхав сюди. Ось, о, дивіться. Трумен. Sun of the Beach. Так, і Сіті Буфет. І від Сіті Буфета тут така красива фотозона. Кожен раз проходжу і кожен раз милуюся. Ну, це ж дуже красиво, погодьтеся. А ця будівля так і, і зупинена. Від весни тут нічого не робиться. Не знаю, яка його доля цього будинку. Нічого не робиться. А я повертаюсь на десяту фонтану. Буду зараз плавати, насолоджуватися морем. Сьогодні людей багато в морі, до речі. Мабуть, вода тепла. Ще вчора міряли, температура була шістнадцять градусів. А ну, мені прямо цікаво, яка ж температура сьогодні. Багато людей в морі. Я спочатку пробую море, клас, друзі, вона тепла. Немає хвиль і море стало теплим. Все, холодна течія відступила. Клас, можна купатися.
Друзі, воно вже знов тепле. От коли воно спокійне, воно обов'язково тепле. В останній день червня воно знов стало тепле. <laughs> Так що можна приїжджати. Можна приїжджати і насолоджуватися цим морем.
Друзі, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Обов'язково напишіть коменти, поставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться і приходьте до мене ще. Я вам завжди дуже рада. Пока-пока!